Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для керма B M W. Чохол виконаний з високоякісних матеріалів, що гарантують комфорт і довговічність. Його анатомічний дизайн забезпечує зручне захоплення, покращує керованість та додає елегантності вашому автомобілю. Стильний вигляд з елементами M-Performance підкреслює спортивний стиль B M W, роблячи кермо не тільки практичним, але й вишуканим аксесуаром. Чохол легко встановлюється та ідеально прилягає до керма, захищаючи його від зносу та подряпин. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий зарядний пристрій. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Тримач також оснащений системою обертання на триста шістдесят градусів. Він також підтримує швидку зарядку, забезпечуючи до п'ятнадцяти ват потужності для вашого пристрою. Тримач легко кріпиться до вентиляційного отвору або приладової панелі вашого автомобіля. Це обов'язковий аксесуар для тих, хто часто знаходиться в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги безкаркасні двірники. Це високоякісне рішення для підтримки чіткої видимості в різноманітних погодних умовах. Завдяки універсальному кріпленню ці м'які безкаркасні склоочисники сумісні з різними моделями автомобілів. Конструкція забезпечує бездоганну посадку та легку установку. Лезо забезпечує баланс гнучкості та довговічності, адаптуючись до контурів лобового скла для ефективного протирання без смуг. Доступні в розмірах від чотирнадцяти до двадцяти шести дюймів та підходять для широкого діапазону транспортних засобів. Пропонуємо до вашої уваги подушку в авто. Це ідеальний аксесуар для комфорту під час поїздок на автомобілі. Дана подушка забезпечує підтримку попереку та шиї, зменшуючи навантаження на спину та хребет під час тривалих поїздок. Виготовлена з м'якого та пружного матеріалу, тому легко адаптується до форми вашого тіла. Знімний чохол робить догляд за подушкою простим та зручним. Вона підходить для використання як водіями, так і пасажирами, забезпечуючи комфорт під час подорожей будь-якої тривалості.
Пропонуємо до вашої уваги набір інструментів. Це незамінний помічник для всіх автолюбителів та механіків. Даний набір включає в себе клиноподібні та зажимні інструменти, що дозволяють легко знімати обшивку дверей, панелі та інші елементи інтер'єру. Він ідеально підходить для заміни динаміків, встановлення нових аудіосистем або просто для доступу до електронних компонентів вашого автомобіля. Завдяки своїй компактності його легко зберігати в авто або взяти з собою в поїздку. Цей інструмент забезпечує швидкість та ефективність при роботі, що робить його чудовим вибором для професіоналів та любителів автосервісу.